У столиці Латвії Ризі, яка цьогоріч була однією з європейських культурних столиць, останнім часом пройшло кілька великих подій, пов'язаних із кіно. Окрім вручення нагород Європейської кіноакадемії, тут пройшла також церемонія відзначення національних латиських фільмів на завершення міжнародного кінофестивалю. Трьох великих Крістоферів отримав фільм режисера Яніса Нордса «Мамо, я люблю тебе».
Ar sirdi esmu ar jums. Paldies!
Стрічка отримала нагороди в категорії «Найкращий фільм», «Найкращий режисер» та «Найкраща жіноча роль». Це історія відносин хлопця-підлітка Раймонда та його матері. Навчаючись в музичній школі, він дедалі більше втягується в підліткові розборки, і матері стає дедалі важче з ним впоратись.
Mācies un spēlē saksofonu. Vakarā pārbaudīšu.
I think one of the main characteristics of a director is patience.
На мою думку, одна з основних рис гарного режисера – терплячість, працьовитість і вміння чекати протягом довгих років, допоки вам вдасться зробити ваш фільм.
So patience waiting, working long years before the movie is made, and then patience with the actors, with the crew on the set, because basically shooting film is just a process of endless repetition.
І допоки ваша терплячість буде винагороджена. Адже зйомки фільму – це процес безкінечних повторень. Перший дубль, другий, третій.
It's take two, take two, take one, take two, take three, let's change an angle, let me take one, take two, take three.
Давайте змінимо кут, знову перший дубль, другий, репетиції, репетиції.
It's repetition, repetition, repetition.
В ролі матері-одиначки знялася Віта Варпіна.
Es nevaru katru dienu atnākt mājās, pieķert tev klaiņojumu vai vēl nezinu, ko tu skaties uz mani, kad es ar tevi runāju.
Для 46-річної театральної актриси це була перша роль у кіно, але тепер вона не може дочекатися, коли їй запропонують роль в наступному фільмі Яніса Нордса.
Ir laiks. Paldies. <laughs> Jā, noteikti. Man ir divi bērni, tie gan ir mazliet mazāki nekā mans filmas puika, bet mēs ļoti daudz, man liekas, izmantojam filmās to, kas mums notiek dzīvē.
Я сама всиновила двох дітей. Вони лише трішки менші за мого сина в кіно. Проте, на мою думку, кіно завжди ілюструє те, що трапляється з нами в реальному житті. Мої діти теж часом не слухають мене.
Arī mani bērni mani neklausa, un arī es reizēm kļūstu neiecietīga.
Часом я сама буваю нетерплячою, а бути матір'ю означає бути терплячою.
Un būt mammai, tas nozīmē mācīties būt pacietīgai.
Нагороду в категорії «Найкращий актор» отримав Яніс Аманіс, який знявся в ролі легенди латиського спорту, баскетбольного і футбольного тренера Вальдемара Бауманіса.
Kostīmiem, grimiem, visiem, visiem meitenes jums paldies. Paldies, baudīšu šo vakaru tālāk. Paldies!
Картина «Команда мрії 1935», режисер Айгарс Грауба, про латиську національну баскетбольну команду, яка виграла перший чемпіонат Європи з баскетболу 1935 року. Фільм також отримав нагороду за редакторську роботу і дизайн.
Big Kristaps, Lielais Kristaps. Thank you all. <laughs> Thank you, Europe. Thank you.
Нагороду за внесок у кінематограф протягом усього життя отримав режисер Івар Селецькіс та його дружина Майя Селецька. Відома норвезька актриса і режисер Лів Ульман вручила нагороди за загальний внесок у кінематограф Івару Селецькісу та його дружині Майї, які присвятили своє професійне життя документальному кіно.
Ein großartiger Moment für die lettische Filmindustrie.
Це дуже важливий момент для латиського кінематографа.
Nicht jedes Jahr wird dieser Filmpreis vergeben, da in Lettland jährlich nicht genügend Filme produziert werden.
Ці нагороди вручаються не щороку, оскільки латиської національної кінопродукції недостатньо для цього.
Doch viele der wenigen lettischen Filmproduktionen machen weltweit eine glänzende Karriere auf internationalen Filmfestivals und kommen beim heimischen Publikum glänzend an.
Проте чимало з цих фільмів роблять справді карколомну кар'єру на світових міжнародних кінофестивалях. А ще користуються значним касовим успіхом в кінотеатрах в себе на батьківщині.
Wolfgang Spindler aus Riga, Lettland für Euronews.